Вирушив до Німеччини, де навчався у Берлінському та Геттінгенському університетах. Там він познайомився з Миколою Пироговим, з яким згодом співпрацював у Дерптському університеті. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році Караваєв захистив докторську дисертацію та отримав ступінь доктора медицини. У тисяча вісімсот сороковому році Володимир Караваєв переїхав до Києва, де став одним із організаторів медичного факультету Київського університету Святого Володимира та його першим деканом. Він заснував і очолив кафедру факультету хірургії, а також створив хірургічну клініку. Караваєв досконало володів оперативною технікою та працював майже в усіх розділах хірургії. Провів понад шістнадцять тисяч операцій, особливо успіхів досяг в офтальмології. Одним із перших почав оперувати пацієнтів із катарактою, виконуючи цю операцію за півтори хвилини. Володимир Караваєв.